Так, всім.
Всім привіт, з вами Защищена. Ай, блін!
Ай, блін.
О, привет, я тебя знаю.
О, я тебе знаю. Я тебе тоже.
Да, привет.
Привіт.
Э, то ты Полина, да?
Тата, а це ти Алі?
Да, да, да. Може, давай в кафешку хоча б сходимо?
Давай.
Да, а в яку сходимо? Я знаю, у нас дві є.
А давай, може, в Макдональдс.
Ну да, давай ліпше в Макдональдс йдемо.
Та, слухай, а ти вроді би жила в Києві.
М, Да.
Переїхала?
Угу.
Та?
Да.
Назавжди?
Да.
Угу. Прикольно.
Да, якщо я можу оплатити.
Та ні, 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 з собою я якраз взяла.
Ну, давай ти за себе, я за себе.
Ей.
Добрий день. Можна, будь ласка, е, бургер, е, картошку фрі, кока-колу і нагетси. М, е, Та, давайте. Угу. Буду шістсот гривень. Ага, нате картою. Все, я йду нам столик займу.
Угу. Е, так, мені, будь ласочка, е, чорний бургер, картошку фрі, нагетси та колу. Угу. А це? Угу, все. Е, все.
Да.
Блін, я тебе зустріла?
Що, що, що?
Так класно, що я тебе зустріла.
Да, я тебе, ми, блін, ще й стукнулися один одного.
Ага.
Да. Чуєш, ти така класна?
І ти.
Дякую, я завжди, до речі, я тебе перед сном завжди дивлюсь.
Да, і я тебе. Я тебе взагалі завжди дивлюсь, ти мій самий любимий блогер.
А ти мій. М, А, до речі, а ти чула? То що ти вот.
Ого будем, ого будем подружками.
Давай. А ти, до речі, чула про того Рончика, блін, Срончика?
Да.
Він, блін, взагалі туп, тупенький, тупенький, він, блін, він, блін, він постійно на всіх іменно блогерів заманюється.
Да. Просто то з Владою, то з.
Та то з Анією якоюсь.
Ем, да, то з якоюсь.
Так, замовлення сто вісімнадцять. Ой, моє.
Ага. То з цією, то що ги-ги-ги, вогник жарко-жарко, то з м, цією, як там. Ем,
Ну да, ну я вже знаю.
м, да, чекаю, я забула, боже, популярний блогер.
Так, заказування, заказування двісті, двісті сорок. Заказування двісті сорок.
Так. Дякую. До побачення. Ой, на що сказала до побачення?
Не знаю. Все смачного.
І тобі.
М, Чуєш, може, давай е, м, цей?
В, ка- в парку ще потім погуляємо, коли доїмо.
Давай, боже, ти така прикольна.
Це, да.
Мені би таку сестру.
Що?
Говорю, мені би таку сестру.
Да. Так, с- м, ну все, я вже, в принципі, наїлась.
Я теж. Тільки недавно, тільки недавно на дієту сіла.
Да, ну все.
Тільки побачила тебе, зразу дієту впала.
Да. Ладно, може, може тоді давай, е, м, не знаю, може, м, погуляємо десь?
Ем, давай в парку.
Ну да, я ж туди. Так, ем, так, іди сюди. Дивись, е, я знаю, тут а, в парку, тут а, на лавочці деякі діди. Ну, ти поняла, що вони там роблять.
Ага. Давай ліпше, може, давай, може, на качелях покатаємося по приколу.
Да, давай. М, Так, ой, чекай. Алі, то ти! Алі, то ти! Е, е, та. Можна сфоткатись? Добре. Чик. Дякую. Так, де ти?
Я тут. Поліна, Поліна, Поліна! То ти? Ну окей, сфоткатись окей.
Боже мій, ти качелю, блін, розкатала.
Все.
Я зараз тут всіх розбарабаню. Да.
Угу.
М, Через три місяці. Вот так. М, Так. с- м, Ну, що ти там, як ти там?
Ти нічого, нормально, а ти?
А, ну, теж все добре, в принципі. А може, в мене є геніальна ідея.
Яка?
Може, давай в мене будемо жити разом?
О, Боже, ідеальна ідея.
Да, в тебе якраз така трохи хата вже стара.
Ну, не сильно так би стара, просто я ну, е, е, вже десь три роки.
Да, пам'ятаю, я дивилась твій влог, як ти переїжджала.
Да, ну вона типу не стара, вона нормально, прикольно даже виглядає. Взагалі ідеально вона виглядає, просто вже три роки їй.
Да, якраз продасиш. Можеш продати її, і тобі можуть гроші дати за то.
Ага. М,
Так, ну все, в принципі, то, то дивись, давай я тобі все покажу, то якраз в мене ні разу не було.
Окей, чекай, я, я тут вже. Ну ні, те- я вже в тебе була, ти що, забулась?
А, точно.
Я вже виставила в продажу і вже захотіли зразу купити.
М. Да, о, чекай, може, давай зараз е, е, цей, ем, е, іди речі збери свої.
Окей.
Давай, я, якщо що, давай ем, тоді давай разом підемо, я зараз буду знімати.
Угу, я теж.
М, Всім привітики, і сьогодні ем, ми хочемо вам сказати хорошу новину, Поліна буде жи- жити зі мною.
Да, ми тепер найкращі подружки.
Да, то йдемо до твоєї хати.
Да, йдемо.
Да, речі будемо збирати.
Угу.
Коротше, да, ми вже дружимо три місяці, да, да, багато хто скаже, що мало, але, в принципі, нормально. М, І, коротше, ми вирішили жити разом.
Да, ну я з тобою можна е, сказати, що дружу чотири роки, бо я тебе дивлюся чотири роки.
Да, а я тебе дивлюся п'ять.
П'ять?
Да.
Я, типу, почала, почала тебе дивитися з, ем, е, з дві тисячі двадцять першого, е, і то вже десь було, то тільки наступив е, дві тисячі двадцять перший.
Угу, так, де твоя хата?
М, Там.
Да, да. Коротше, ми вже дійшли. Так. Ну, так, давайте.
Мгм.
Вон. Ну, в тебе було десь т- разів три.
Мгм. Так, все, я все. Так, все. Так, все.
Мгм.
Ем, зараз я віддам тільки м, ключі. Ем,
В тебе ще її не купили.
я ж говорила, що в мене захотіла її купити.
А, да?
Так. Зараз я тільки віддам ключі. Так, так, нате, нате, ага, все, дякую. Ідемо.
Ще йдемо тоді до мене. Коли, коли вони прийшли. Короче, да, ми вже дійшли, ну, на тому все. Всім пока.
Все, пока.
Да, так. с- м, Знаєш, яка в мене ідея появилась? Ти чула то, що в у того Артема Кутенка оця от пісня «Hear Me Now», він буде виступати в цей, в нашому місті.
Да, в Львові, в Львові?
Да.
Прикольно. Давай приїдемо на концерт.
Да, він буде вісімнадцять нуль нуль. Зараз п'ятнадцять нуль нуль. Давай раніше прийдемо, якраз там можна пошопитись, там є щось типу такого.
Да, а, слухай, я зараз іду передінуся, взяла з собою речі.
Да, а обставиш потім вже, бо тому що... М,
Да.
да, ой, не цю. М, Вон. Тут ми разом будемо.
Так, я йду сюди.
Да, я теж зараз передінусь, може, в щось. Так. Ну, все, я вже вділась, ідемо.
Ідемо. До речі, у нас однакові е, ці от штучки.
Да. М,
Купляла в... Замовляла на сайті ем, Genie Case.
Да.
Да?
Да.
Я теж.
Да, чекай, давай зараз раніше прийдемо набагато.
Да, тоді йдемо вже.
Там, до речі, недавно е, зробили цей ремонт.
Да?
Да.
Я навіть не ходила.
М. Я там один раз тільки була, тільки, тільки не на концерті, а щось собі якийсь одяг купляла. А, наприклад, ці от вушка собі купляла.
А, да?
Да.
Ясно.
Угу. Будемо зажигати, співати Hear Me Now.
Hear me now.
Так, угу, так, ну давай переходимо. М, Так, ну, бо бачиш, що змінило дуже сильно.
Да, дуже гарно.
Да, там є шоп.
Да?
Зверху, да. Да, м, так, ідемо. От тут можна пошопитись трошки, бо тут є магазини прикольні.
Прикольно.
Я подивлюсь, що тут є. Вау, яке плаття гарне.
О боже, де це гарне.
Да, я щас того собі куплю. Добрий день, можна, будь ласка, це купити? Е, Та, добре, з вас буде три тисячі. Ага, нате. Він дороге, блін.
І це.
Як золото якесь.
Да. Так, ну ладно, йдемо тепер вже на виступ.
Да, то він же буде скоро. Так, все, давай.
Так, все.
Я буду стояти. О, давай так.
Ну,
Сі.
hear me now, hear me now. There's no better take my heart. Hear me now, hear me now. You never be alone. Hear me now.
Як зростає віра, дім, це там, де можеш бути ти собою.
You тим, ким захочеш, і будуть з тобою.
Ти ким захочеш з тобою. Дім, дивись.
Дім, ти не самотній ніколи. Дім там, де завжди дихає воля.
Дихає воля.
На-на-на-на-на, і на, і на, і на, і на.
Ладно, все, вже не буду співати, блін, я замучилась, чесно, блін. Я тепер, я тепер захрипша, блін, буду.
Да. Да, я тоже.
Ну, блін, ви взорвались тут на весь зал. Навіть голосніше його, блін, співали.
Да.
Ладно, так. Так. М, Ідемо присядемо сюди.
Я якщо чесно хочу, я якщо чесно хочу на співачку поступити.
Да? Я тоже.
Прикольно, а го-
Що, що, що?
а давай поступимо.
Да, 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 давай. Але, але стоп, тут на- нам треба ще в університет.
Е, м, Блін.
Блін, це проблемка.
Та, ні, просто так.
Що?
Е, Давай ліпше не будемо поступати.
Окей. Ти поки що мене там чекаю, собі якусь водичку замовлю тобі.
Да, і мені купи, бо дуже жарко.
Так, да, окей. Блін, можна, будь ласка, м, то?
Так.
На тобі, на.
Ай, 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 ай.
На, на, на.
Ай.
Що скриватись? Угу, та, давайте. Два. Угу.
А!
Боже мій, що там?
Ай-яй-яй.
Що сталося?
Блін.
Блін, хто, що, що зробили?
Та, та мене, мене якийсь ноунейм побив.
Блін, чекай. Ех, так, я було заплатила, вже встигла. Так, давай я тебе на руки візьму, так. Давай я тебе до лікарні дотащу. А як він виглядає?
Ого. Це якийсь, я не знаю, його лице не бачила.
Блін. Е, а може, будь ласка, сказати, в чому він був? У мене тато якраз в поліції працює.
В чорному вроді би весь.
Угу, а в нього голова була відкрита.
Та
Добре. Добре.
і ще в нього був якийсь шрам на лиці від хрестика.
Так. Добрий день, е, ви тут е, побили дівчину. Ем, так, добре, тоді проходьте ем, ви ем, там, де показують поламання. Добре. Добрий день, можна просто ту дівчину перевірити? Е, та, добре, можна. Так. Угу, так, зараз подивимося, що в неї зламано. Так, нога.
Ай-яй-яй.
Так, ем, то куди нам далі йти? Подивіться в операційну, бо я там бачу, є кров. Добре. Так. Добре, я знаю. Добрий день, тут дівчину поби- побили. Крові дуже багато. Угу, так, добре, давайте. Подивимося, можете вийти. Добре.